Доброго дня, любі малята! Всі люди мають право на те, щоб до них ставилися з повагою, не ображали. І кожна людина в нашій країні має право на життя, вільне від страху і насильства. Насильство – це будь-які умисні дії однієї людини по відношенню до іншої, якщо ці дії порушують права і свободи людини, наносять їй фізичну, моральну чи психічну шкоду. Фізичне насильство – це навмисне завдання фізичної шкоди іншій людині. Навіть одиничний випадок побоїв уже є насильством. Психологічне насильство – це поведінка, метою якої є заподіяння емоційної чи психологічної шкоди. Поодинокі образи не можна вважати емоційним насильством, але якщо така поведінка стає систематичною, породжує в іншій людині страх, тривогу та порушує благополуччя, тоді це є проявом насильства. Над дитиною теж здійснюють емоційне насильство, якщо принижують її гідність, використовують образливі прізвиська, дитину соромлять, використовують дитину як передавача інформації іншому з батьків. А як діти реагують на насилля? Діти, які зазнали різного роду насильства, самі відчувають гнів, який найчастіше впливає на більш слабких, молодих за віком дітей, на тварин, на братиків, сестричок. Часто їхня агресивність проявляється в грі, часом спалахи їх гніву не мають видимої причини. А як зупинити насильство? Уникати ситуацій, які можуть призвести до насильства. Говори спокійно і впевнено. Дай агресору можливість зупинитися. Відійди в сторону. Це не означає твою слабкість. Проси по допомогу інших. Ну що ж, любі малята, наприкінці нашого заняття хочеться прочитати вам такий вірш. Мій улюблений світ без насильства, без жорстокості, болю і зла, де народом заспівана пісня містить тільки хороші слова. Пам'ятайте, що насильство не є нормою життя. Насилля – неприпустима річ у стосунках людей. Поважайте себе і всіх оточуючих вас. І до зустрічі!